Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу показати вам матеріали, якими я користуюся, бо вже багато пишете коментарі під відео про алергію на гель-лак, спосіб покриття для тих, у кого алергія, хто ще не дивився відео, подивіться. І ви все пишете і пишете мені, покажи вже нарешті свої матеріали, якими ти користуєшся. Ну ось нарешті я все це дістала, ось тут я зібрала в цю коробочку більш таке, що частіше я використовую, з цього зараз відсортуємо, я вам покажу, що мені підходить, що застоюється. Також ще одні матеріали, самі перші покажу вам, що підходить, а що просто стоїть без діла. Ось таким чином все воно виглядає. Так як я собі придбала стіл без видвижних ящиків, то мені дуже незручно, я їх склала в таку коробку. І всі ми знаємо, хто розпочинає робити манікюр собі, той старається щось там заощадити, купити як можна дешевше матеріали. Це не для кого не секрет. Ну, я була не винятком, тож я вирішила взяти також декілька гель-лаків, спробувати, вийде в мене чи не вийде, щось там поносити. Ну, я думаю, я така не одна. Пишіть в коментар, хто також на початку намагався заощадити і на пробу брав щось бюджетне. Перше, найперше, це в нас AliExpress іде, і хочу сказати вже відразу, що AliExpress можете відкидати, якщо у вас алергія, і взагалі ними не користуватися лаками і базами, то буде найкраще. Обирайте матеріали зовсім інші. Якщо є якісь винятки, хто користується з алергією, аліекспресними матеріалами, напишіть, дівчата, нам коментарі, дуже-дуже цікаво. Але у мене жоден лак не підійшов. Ось ці перші лачочки, які я зараз перебираю і вам показую, це з Аврори. Так, в Аврорі були ось такі лаки, хто пам'ятає, пишіть, вони коштували близько 50 гривень. Щось така була ціна. Ну і, звісно, я вирішила собі взяти декілька штук. Так, ось цей найгірший. Обідіть, чи що це за гель-лак, я не знаю. У мене на нього найбільша реакція, причому не на шкірі, не на нігтях, а навіть він просто настільки смердючий, що його неможливо використовувати із-за цього запаху. Він просто виїдає все в роті, в носі і так далі. Ось такі підробки на Blue Sky, це на оригінали, мені також не пішли. І я буквально носила, можливо, 2-3 дні за цими блюскаями собі манікюр. І далі, звісно, я то все спилювала і знімала, бо більше вже їх неможливо було носити. Давайте далі подивимося, що в нас далі. Ось ці два парочка гель-лаки, це на AliExpress, щось з якихось косметичних магазинів, я їх також там придбала. Вони, на відміну від попередніх, коштували в рази дорожче, але вони мені також не підійшли.
Дуже вони симпатичні, доволі такі пігментовані. Подивіться, ось такий жовтий колір, такий теплий жовтий колір, мені дуже подобається, але носити я їх не змогла. У мене просто пекли нігті, скручувалися і підпухала кутикула, бокові валики. І було один раз, я просто не знаю, я намалювала ті нігті і щось, я декілька годин з ними походила, мені довелось спиляти, бо неможливо було його просто носити. Ось ця компашка з двох полігелів також мені не підійшла. Можливо, ви вже впізнали, а хто не впізнав, то це полігелі з AliExpress. Всі полігелі з AliExpress мені також не підходять. Розпухають бокові валики, кутикула, якщо ще там стираєш якийсь липкий шар, то все. То треба знімати і прибирати. Єдиний такий був у мене полігель Франческа, я його не дістала, то він іще більш-менш. Але хочу сказати, що також краще не замовляти саме з цих полігелів. Можливо, дорожчі вам і підійшли комусь, але мені не підходять. Ось такі три гель-лаки також хочу вам показати, надати їм увагу. Це також з Аврори хочу підмітити, але від попередніх є відмінність. Ці гель-лаки я змогла носити. І зараз я їх розвернула, щоб вам показати одну фішку в складі, щоб ви розуміли, як обирати гель-лаки, які дійсно гіпоалергенні, але все ж таки бувають іноді випадки, коли буває алергія на такі склади в гель-лаки. Так, може він бути позиціонувати себе як гіпоалергенний, але алергія все ж таки проявляється. Ось цей напис «Хема» або «Діхема» має бути на гель-лакові, топові чи тому іншому матеріалу. Це означає, що більш такі гіпоалергенні матеріали туди підмішані. Але все ж таки іноді буває таке, що там є цей напис, а алергія все ж таки проявляється. В більшості випадків вони працюють. Якщо навіть є алергія, то вона не така виражена, не така сильна, з ось таким складом. Ці гель-лаки, які коштували копійки, копійки навіть я не пам'ятаю скільки, можливо, вони навіть щось близько 30 гривень по скидки тоді коштувало, це було декілька років тому, але їх реально я змогла носити. І зараз, в принципі, можна також використовувати. Чомусь стоять вони в далекій шуфлядці, я не знаю чому, але користуватися ними я можу. І немає такої гострої реакції. І ось їхня фірма з більш сучасної вже серії. Ви бачили ці лаки, подивіться, одна і та сама фірма. Хочу сказати, вам треба було сказати на початку, що в цьому відео немає жодної реклами, це тільки мій власний відгук і власний досвід. Це ось цей лак з блискітками, який мені дуже сподобався. Я один всього манікюрчик з вами робила, хочу ще зробити, але хочу сказати, що цей лак мені також підійшов, на відміну Від тих попередніх старих моделей бутилочок, там, де написано Хема, тут не написано, але він більш-менш також мені підходить. Дуже класний, мені дуже сподобався дизайн. Так що ось такі лаки дешеві також можуть підходити, але треба все пробувати. Просто так взяти, щось купити і бути на 100% впевненим, що воно підійде чи не підійде, то неможливо. Ну і як же ж без базів і без топів? Також неможливо, бази я так не могла з бюджетних знайти собі нормальну якусь базу з AliExpress, то нереально, з Аврори також нереально, на все йшла реакція. Колись придбала я ось таку базу, вона була бюджетна, хто не має алергію, вона носилась ідеально, єдине, що вона густа дуже і дуже довго вирівнюється. Але все ж таки на собі я нею собі манікюри не робила, вона не підійшла. Ну, а далі топи. Самі перші топи, які в мене були, авроровські відкинулись відразу, бази відкинулись відразу, AliExpress також відкинулись. Ось ця парочка мені підійшла. Та, що справа, ось цей взагалі мені не підійшов від Оксі, і також від Оксі саме чорний гель-лак також не підійшов. Швидко розпухає кутикула, бокові валіки. Ну, коротше, йде реакція, як ви то все знаєте. В складі також там не написано хема, але іноді буває, що не написано в складі діхема, і все-таки матеріал може підійти. Ось ця парочка мені підійшла, ось цей, що справа дуже гарна, якісь проплешини на гель-лаках затягував, він був густий, але, здається, його вже зняли з виробництва. Дуже шкода, якби був, я б його собі теж придбала, це один з перших. Наступний це ось такий 15 мл за бюджетну ціну і 0 алергічної реакції. Ви бачили його не один раз в ось цій жовтій бутилочці. Його в мене в відео я знімала активно і все то робила з допомогою цим топом. І також на цих двох бутилочках написано Хема. Вони обидві мені, обидві ці топи, обидва підійшли. Тож, ну, в принципі, якщо десь зустрінете той чи інший, я раджу вам все ж таки спробувати, можливо, він вам також підійде, бо на топи і бази дуже також часто зустрічається алергічна реакція. Ось такі два. Дуже вигідний об'єм, але ну, вже перший є в той жовтій бутилочці, можна ще придбати, а в білій вже я не знаходжу знятий з виробництва, як мені то сказали. Ну, а далі давайте вже більш сучасніші матеріали, скажімо так, в кавичках, вже тим, що я більше зараз користуюсь. Це також ось такий топ матовий від Uno, але на нього в мене є реакція. Не дуже виражена, якийсь час можна поносити, можливо, навіть десь тиждень, а можливо, навіть трохи більше, але вона все ж таки є.
Тож, не знаю, треба пробувати, дівчата, як то буде все у вас, на відміну від бази. Якщо базу ту я не могла взагалі носити, то топ це хоч якось можна було щось поносити. Далі, ось ці дві бази, подивіться, та, що справа заявлена як гіпоалергенна, і та, що зліва також. Одна з них підійшла, друга ні. Яка підійшла, це та, що зліва, від Емі. Вона коштує дуже дорого на сьогоднішній день і на той день, а ось ця справа коштує дешево. І справа не в ціні. Що та, що та заявлена гіпоалергенна. Ось ця муновська має дуже приємний запах, дуже приємно з нею працювати, але все ж таки алергія на неї пішла. Особисто в мене. Якщо у вас не було, напишіть в коментар, дуже цікаво буде почитати. Так, і ось ця від Емі підійшла, але єдиний її мінус, хоча, в принципі, не тільки її, а й тієї муновської, попередньої, вони дуже печуть в лампі. Що мені не подобається, то ви ще можете сплутати ось це печіння в лампі з алергією, коли ви там підсмажите собі свій ніготь, він буде боліти під покриттям, і ви будете думати, що то алергія, тож треба обережно користуватися. І ось ці 4 флакончики, які зараз я активно використовую, і ви це спостерігаєте в моїх відео. Вони дуже гарні, мені подобаються. Ті, що зліва взагалі суперові, ті, що найкраще підходять, справа також таки трошечки специфічні, але я хочу сказати, не такі вони, не так я на них реагую, можливо, з якимсь часом, в принципі, і піде реакція, але то не така, знаєте, є такі гелаки і бази, які ти тільки-тільки намазав, і в тебе буквально вже через півгодини, через годину то ти відчуваєш. То ці все ж таки бази я носила. Ось ці ДНК бази камуфлюючі, вони суперові тим, що під них навіть не треба наносити підложку, їх можна наносити прямо на ніготь, і вони дуже мають гарну сцепку, гарно носяться, але вони також гарно підпікають в лампі. Ось ці пінбішні, ці самі найкращі, повторюю, це не реклама, але вони мені підійшли найкраще. Особливо Fiber, та, що зліва база, вона мало кислотна, під неї потрібна підложка, але коли я маю зовсім таку нереальну реакцію і не можу щось там носити, то я можу саме цю базу просто нанести без нічого. Дівчата, просто знімаємо, піднімаємо лускітки, знімаємо блиск, далі знежирюю і просто наносю цю базу. Так, і Можу її хоч якось носити. Хоч вона може і відпасти там через тиждень, але то не важливо, важливо те, що я можу хоч носити якесь покриття. Наступне – це топи. Справа також пінбішний топ, але все ж таки він мені не дуже сподобався, він доволі таки рідкий, дуже-дуже рідкий цей експрес-топ без липкого шару, то я його відразу відкинула. Що стосується реакції, то реакція є, але не дуже виражена. Тож, в принципі, 50 на 50, можу так сказати, на відміну від цих ось топів від Комільфо. На сьогоднішній день ці топи найкращі. Ті попередні два, що я вам показала, Ловіт, Мастер Професіонал, чи як він там, і ось ці Комільфо. Це самі найкращі топи, які мені подобаються і якими я користуюсь. Матовий топ також може мати свою реакцію частіше, ніж глянцевий топ, тож майте на то на увазі, може глянцевий підходити, матовий може не підходити. Ну, якось так буває, бо склад все ж таки різний. Далі це ботел-гелі. Подивіться, ботел-гелі, в принципі, якихось таких реакцій я не замічала. Можливо, тому що вони малокислотні, менш кислотні, чим лаки, чим бази. Але все ж таки з ботел-гелями я можу працювати, все частіше, частіше я їх використовую, на відміну від оцього. Тут, в принципі, в нього я не хочу сказати, що там якась була алергічна сильна реакція, але він просто має неприємний запах, і після праці з ним, пам'ятаєте, як я вам показувала базу Луна, то має такий кислотний смак на язиці після роботи з ним. На відміну від ось цього топу, цієї ж фірми без липкого шару, який має антишкрябаюче покриття, скажімо так, то на цей топ зараз в мене алергії не спостерігається, і я ним таки користуюся. І давайте вже трошечки пробіжимося на швидкоруч по гелакам. Гелаків багато не покажу, бо майже не використовую в основному бази. Подивіться, ось такий також заявлений як гіпоалергенний, маю дуже визначну реакцію. Далі ось ці кішки також маю реакцію, і першу, і ось цю другу, що я вам показую, друга ще більш-менш. Ну, в принципі, але реакція все ж таки є. Далі наступні, ось ця парочка, я вам вже показувала їхню базу. Ну, такі теж хочу сказати 50 на 50. Але все ж таки реакції, неприємні відчуття на них є. Не такі прямо ж виражені, як з AliExpress, але все ж таки я їх відставляю в сторонку і не дуже часто ними користуюся.
Справа я там відставила три фірми, це вже такі давнішні фірми, які я давненько закупляла і які більш-менш мені підходять. Це ось такі фірми, подивіться, це Кото і друга фірма, я не знаю, що це за фірма. Здається, вже і та, і та фірма, можливо, не випускається, можливо, випускається, напишіть коментарі, хто знає, але це лаки, які я більш-менш можу носити. То з ними я роблю дизайни і якісь покриття і таке інше. Так що ось таке сьогодні відео вийшло. Якщо воно вам сподобалося або було корисним, ставте лайки та пишіть коментарі. Пишіть коментарі також, що ви спробували, можливо, чи подобається вам, чи не подобається, що ви змогли носити, а що не змогли, це також корисно. Так що на сьогодні буду завершувати. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.